Знову говорять про війну у будівлі із символічною назвою «Палац миру». Колегія суддів у Гаазі готова оголосити проміжний вердикт у справі про напад Росії на Україну. Почути його приїжджає лише українська делегація, яка тиждень тому доводила – жодного геноциду, про який твердить Росія, в Україні немає. Москва, пояснювали, його вигадала, щоби виправдати вторгнення. Аргументи Києва суд переконали – Росію зобов'язує зупинити війну негайно.
Is acutely aware of the extent of the human tragedy that is taking place in Ukraine and is deeply concerned about the continuing life in Ukraine.
Суд гостро усвідомлює масштаби людської трагедії, що відбуваються в Україні, й глибоко занепокоєний застосуванням сили Російською Федерацією в Україні, що підіймає напрочуд серйозні питання міжнародного права.
The court is profoundly concerned the use of force by the Russian Federation in Ukraine, which raises very serious issues of international law.
Росія має негайно зупинити військові дії, які почала на території України двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Russia Federation shall immediately suspend military
На це рішення на вулиці чекають десятки українців, що знайшли порятунок у Нідерландах. З плакатами, українськими стягами і знімками закривавлених дітей, поранених унаслідок бойових дій, підійшли до будівлі суду, щоб трагічні історії розповісти десяткам іноземних журналістів, що висвітлюють слухання.
Весь світ повинен знати про те, що відбувається в нас в Україні, про те, що сьогодні вбивають наших людей, вбивають наших дітей, вони розтрощують нашу країну, вони вбивають нашу націю. Ми заслуговуємо на те, що жити спокійно. Нас не потрібно рятувати. Ми живемо добре. Героям слава!
Російська сторона побачить це хіба по телевізору. Її делегатів у Гаазі немає. Москва вирішила слухання бойкотувати. Та на процес це не вплинуло, ба більше навпаки, прискорило.
to save the
Проміжне рішення, схвалене Міжнародним судом ООН у рекордно короткі терміни, підтримали судді із тринадцяти країн. Проти проголосувало дві – Росія, що цілком очікувано, і Китай, який, незважаючи на заклики Заходу, досі не засудив вторгнення своєї союзниці в Україну. Українська делегація розцінила це рішення як свою беззаперечну перемогу над Росією на фронті юридичному. До виконання воно обов'язкове згідно з міжнародним правом. Утім, шансів, що Росія так і зробить, небагато. Якщо проігнорує, це лише посилить ізоляцію країни-агресора на світовій арені, заявив Володимир Зеленський. Про це кажуть і українські делегати в Гаазі.
Yeah. So, uh, Російська Федерація все далі буде заглиблюватися в ізоляцію. І е, те, що ми сьогодні маємо, наказ про тимчасові заходи, це дуже серйозно. І, безумовно, це рішення – це ще один, це ще один такий, ще одна важлива цеглинка у наше портфоліо українських перемог в царині міжнародного права, українських правових перемог. І ми впевнені, що відповідальність обов'язково настане для Російської Федерації.
Не виключено, що настане у перспективі довгостроковій, адже механізмів змусити Росію рішення суду виконати немає. Далі слухання продовжаться по суті.